Слава Ісусу Христу! Розпочнемо роботу бюджетної комісії. Присутні 4 члени комісії, що дозволяє розпочати роботу. Вашій увазі пропонується порядок денний. Одне питання виноситься, це є про внесення змін до бюджету Печеніжинської селищної територіальної громади на 2024 рік. У кого є зауваження щодо порядку денного, доповнення? Якщо немає, то ставлю даний порядок денний на голосування за основу і в цілому. Хто за? Дякую. Доповідач по даному питанню начальник фінансового відділу Досільчук Василь Іванович.
Доброго дня всім присутнім. На ваш розгляд виноситься питання щодо внесення змін до бюджету громади на 2024 рік. Хочу вас повідомити, що відповідно до розпорядження Кабінету міністрів від 26.11.2024 року номер 1167 про розподіл субвенцій з державного бюджету місцевим бюджетом на надання підтримки особам з особливими освітніми потребами, обласною військовою адміністрацією здійснено розподіл коштів між місцевими бюджетами області. До нашого бюджету виділено 58 тисяч 800 гривень на вказані цілі. Цілі згідно розпорядження військової адміністрації номер 565 від 18.12.24 року. І пропонується дані кошти прийняти і за кодом доходів 410 512 і відповідно їх спрямувати відділу освіту для використання за цільовим призначенням.
У кого будуть які запитання, доповнення? Тоді ставлю на голосування дане питання про прийняття даних коштів на бюджет Печеніжинської селищної ради. Хто за? Одноголосно. Дякую.
Дякую всім учасникам.
Робота комісії завершена. Дякую.